Я недавно згадав 24 лютого. Коли ми один одному всі дзвонили, типу, ну от згадайте, як ми, типу, ну, там дзвонили рідним, друзям, всім. І я пам'ятаю, як я цей день, лиш почалася війна, я зразу дзвоню своєму другу і говорю: Олег, коли віддаш гроші? Чую вже такий пі-пі-пі-пі. Дзвонить мені баба. Баба мені така: слава Україні, Андрій! Ні кроку назад! Я говорю: баба, я їду додому. І баба мені: ніяке додому, ти їдеш через землю. Кажу: баба, їду додому. Ні, у мене є яд. Я такий не знаю. Дзвонить мені мама, ну що? Женився? Купив вже собі якусь там квартиру. Я говорю: мама, війна. Ой, бля, твої відмазки, блядь. Відмазки, блядь, ти завжди шукаєш відмазки, блядь. Дзвоню своєму сусіду, з яким жив 2 роки. Такий: алло? І він мені: добрий день. Алло, що ти там маєш? Я такий: ніфіга собі. І я ввечері приїжджаю додому, зустрічаю цього свого сусіда, і він мені такий: слава Україні! Закрили кордони. От. І я... <laughs> Ну, ви поняли, да? Перевзувся трошечки таке, нічого страшного. І ми з ним два стендап-коміка. І ми геть не вміємо, ну, типу, ну, в 24 лютого ми не знаємо, що робити, ну, ми не вміємо воювати, ну, наша зброя – це слово, типу, ну, от. І ми тако сіли і такі, це залупа, блядь, ну. Ну, просто, що ми будемо робити на війні, якщо наша зброя – це слово, що тако кричати, ідіть додому, блядь, ідіть додому. А я ще заїка, ідіть, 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 ідіть додому. Ну, я таке, я словесне ППО, ну. Я говорю: ні-ні-ні, ми не здалися, ми не здалися. Я 25 лютого пішов, купив у книжковому магазині книжку «Біографія Степана Бандери», блядь. Ми готувалися серйозно. Там на 14 сторінці писало, що з юних літ Степан гартував свою силу волі, запихаючи пальці між двері. Ми так тиждень робили. Я запихав пальці і чув у відповідь: «Здавайся, сука! Какие у тебя татуировки?» На 88-й я прочитав, що цей метод був неефективний. Мені позвонили з військкомату, і це був феноменальний момент, коли я нарешті трохи розслаб.
Дякую. Дзвонить мені військкомат. Пряма цитата. Пілат Андрій Віталійович. Я такий, так. Військкомат вас турбує. Бачили вас у Тіктоці. Хочемо запросити вас на корпоратив. Я не лякався і говорю, у мене зараз концерт, і збиваю. Перезванюють. Пілат Андрій Віталійович, ми теж люди. Ми теж хочемо сміятися, ми хочемо вас запросити на корпоратив. Чітко. Я питаю, які умови? Ну, дивіться, ви переходите, значить, стоматолога, невропатолога, психолога, а потім ми будемо бачити, на який ми вас відправимо корпоратив. І я пройшов цю військову комісію, все пройшов чітко, окрім невропатолога і психолога. Через, ну, заїкання. А подивіться на мене. Ну, я такий, блядь, я кандидат у майстри спорту з боротьби. Синій пояс з бразильського джиу-джитсу. Вибитий зуб за піздьош. Люблю убивати. Сексуальний. Що ще надо? І підходжу до невропатолога, і він такий, ви заїкаєтесь, чи ви п'яні? Я говорю, я заїка. А чим докажете? Я говорю, ну, та я реально заїка. І чим вас лікували? І я говорю, вам це цікаво? Він такий, ну, звісно, якщо я вас це питаю, то мені це цікаво. І я йому говорю, що в 14 років моя мама прочитала в журналі «Отдохни», що з англійської chilling, що в США вилікували хворобу по Паркінсона марихуаною. І вона дивиться на мене і каже мені, а ну попробуй. Я їй говорю, мама, у мене заїкання. Мама каже, пофіг. І невропатолог, це справді так було? Я йому говорю, хочете косяк? Хто чув за Black Box, що фонд «Повернись живим» і ГУР збирає на Black Box, поаплодуйте. Ніхто не знає, що там, але там чітко вказано, що це послабить військовий потенціал Росії. Там косяк для Путіна. Ви собі уявіть, що Путін курить косячок такий. <laughs> Йоп твою мать. І збоку якогось хера Порошенко такий, шоколадку.
Вова, ти яку любиш? Я люблю Баунті і Снікерс. Ну, у мене є тільки екстра чорну. І Путін виходить просто у такого тотально все російський ефір і такий: «Дорогие граждане Российской Федерации, слава Україні!» Я би дуже би офігел. Но я перед смертю Путіна хочу, щоб його познайомили з Іриною Фаріон. Дуже. Дуже. Не дарма жінка старається. Бля, вона би, я хочу, щоб він її носив сумочку просто. Завів собі собаку під час війни і лишив її у баби. І баба мені дзвонить раз і каже: там тобі Джексон хоче щось сказати. Щось ми тако з Джексоном говорили, щось він вже би хотів би з якимись внуками бавитися. Та й щось за газ би хотів би, щоб заплатив. І я й говорю: баба, війна. Баба така: знову ці твої, блядь, відмазки. Відмазки. Таке в мене було. Баба йобнулась. Я би дуже би хотів, щоб я, отако мені баба дзвонить, я такий: а ну де мені Джексона? І Джексон такий: алло, алло. Я питаю, що там з бабою? Ну, баба вже зійшла з розуму. Чим вона тебе кормить? Яєчками. А де корм? Сама їсть. Їхав вже назад, було повне купе, і нам провідник каже, що закривайте всі штори, бо у нас світломаскування. І мій сусід по вагону каже, від кого? А я як комік-аматор, я такий, що, від колядників? От. Ну, та було таке, ну то що вже? Було. І на кінець суто тако, щоб... Стендап — це не єдине, чим я займаюся. У мене є бізнес. У мене є бізнес, да. Я професійно вожу людей в гори, їх там лишаю, кидаю на гроші, ми там рубаємо дрова, джипінг, йога така собі, от, наркотики. Ну, коротше, все як має бути. Ми дуже сильно любимо природу. Ще плюс сплави. Це мій бізнес. І одного разу Говорю, як є. 9 серпня, 23:40. Тоді ще комендантська була до 23:00. Біля мого під'їзду 7 байдарок, 5 палаток, 5 карематів, спальник, собака Джексон, посуд і я. І я чую, що десь в тіні якась мені жінка каже, а що це за циганський табір? А я маркетолог, капець. І я такий, це не циганський табір, це я Андрій, я вас відведу в гори або на сплав без проблем. Вона така, о, цікаво. Пауза. Її слова. А ви в курсі, що скоро над містом буде літати мільйон прибульців? Я такий, так. Хімера літає над містом. Ми всі у системі. Я такий, так. Ви живете один чи ні? Я говорю, ні, з собакою. А я з сином. Могли би розбудити свою собаку для знайомства з моїм сином? Я говорю, ні. Чому? У нього раціон і дисципліна. Зрозуміло. Пауза. А не хотіли ви би зараз об'єднатися і обмінятися енергіями? Я їй говорю, так. І вона мені така, а на кого циганський табір залишимо? Я говорю, на циганів. А вона така, але ви дотепний, кажу, стендап-комік. А вона така, такий собі. І ми взялися за руку. Я не знаю, ну про жіночку, я думаю, ну ладно. Взялися за руку. Я на підйом легкий, капець. Ну, взялися за руку. Пішли на стадіон. Зоряне небо. Ми собі лягли. Дивимося на зорі. І я бачу, як десь здалеку світить ліхтар. Підходить тероборона. І така, доброї ночі. І тероборона, комендантська година, що ви тут робите? Я як мужик мовчу. Тримаю її за руку, ну, підтримка якась має бути. І ми отако дивимося на них, і вона їм каже, ляж. Ляж і скажи це своєму напарнику, ляж біля мене з правої сторони. Візьми його за руку, мене за руку і мовчи. І вони лягли. І ми тако лежимо у чотирьох. І вона каже, бачите ці зорі? І ми всі такі, так. І вона каже, подякуйте ЗСУ. Давайте подякуємо ЗСУ.
Ви мене питали, чого я в шапці. Я вам поясню, мені 29 років, я зробив прическу. Молодіжну. Я думаю, що це питання закрите. З вами був Андрій Пілат. Дякую. Всім вам дякую, що ви передивилися моє відео. Вибачайте за проблеми зі звуком, але це вам не помішає підписатися, поставити комент, поставити лайк і слідкувати за творчістю Андрія Пілата. Що я ще вам хотів сказати? Що я їду в тур, який почнеться 18 січня у місті Львів. 19-го ми будемо у Тернополі. 20-го Івано-Франківськ, додатковий концерт на 17:00 і 21-го, да, в Луцьку.